Ми щодня перебуваємо в безперервному потоці інформації, навіть не помічаючи цього. Швидкий ритм життя робить нас вразливими до маніпуляцій, які оточують нас звідусіль.
І коротше, уяви собі, вона мені скидає цей інтернет-магазин і каже: дивись, там у них акція два плюс один плюс двадцять один, щось таке. І я думаю, блін, ну хто це на це ще ведеться взагалі? Ну
Ну що ти мені таке кажеш? Це так не працює взагалі.
як не працює? Ти говориш якусь фігню. Дивись, як я, людина з двома вищими освітами, можу повестися на якісь елементарні маніпуляції? Ну, типу, це нереально. Так що да, давай не будемо сваритися на цю тему.
Вітаю вас на ці три дні акція. Ось це чорно-біле та ось це чарівне кавове плаття за ціною одного. Звертайтеся, будь ласка, любі, в Дірект і замовляйте. Гарного вам дня, мої милі дівчаточка.
Друзі, вітаю вас в ефірі Голосу Америки українською. Розпочинаємо наш щоденний брифінг. Нагадуємо, ми з ним незмінно з понеділка по п'ятницю в ефірі рівно о вісімнадцятій годині за київським часом, об одинадцятій.
Володимир Путін тим часом заявив, що їхня ядерна зброя уже в Білорусі. За словами кремлівського керманича, перші російські тактичні ядерні заряди.
В новинах сказали, буде ядерка. Що робити? Треба, мабуть, збиратись, тривожний чемоданчик. Треба, мабуть, біляти, біляти в пошук. Що робити, що робити, що робити? А, точно, рюкзак, тривожний рюкзак. Рюкзака нема. Тривожний чемодан. Тривожний чемодан, треба зібрати тривожний чемодан.